Сьогодні у нас буде такий елемент бочечка. От він мені дуже подобається, він такий теж повітряний, такий м'ягенький, класний. Давайте почнемо. Ручки в нас наче на хмаринках. Вони такі плавні, вони не фіксовані, як дерево, тобто вони як дихають, можна сказати. І ось яка у нас бочечка. Ми будемо переходити з однієї ніжки на іншу. І в нас тут ще так може так м'яко працювати стопа. Тобто бочечка спереду. Тобто, можливо, от давайте так, подводка, щоб ще простіше було. Колись робили от таку розмінку, да? Принцип той самий, тільки тепер ми танцюємо. Ось ми вийшли. І 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Далі хвостиком махаємо назад. 1, 2, 3, 4. Вивели на одну сторону. 2, 2, 3, 4. На другу, це в нас права. А тепер ми робимо повністю коло в лівий бік. Тобто 1, 2, 3, 4 перед собою. І 1, 2, 3, 4 за собою. І виходимо вже бачком. Угу.